З давніх давен козаки були наймогутнішою силою, яку сьогодні ми отримали в спадок. Ми непереможні, як наша країна. Ми сильні, як наше місто.
Козацькому роду нема переводу, нема рівнім козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівнім козакам, що йдуть за свободу.
За місто встануть харків'яни, бо в нас дух свободи. На полі, стадіоні ми йдемо до перемоги. Тримаємося разом і нас не зупинити. Все здолати зможемо і далі вільно жити.
А район був, є і буде, і вчора, і завтра. Зірочки запалять в небі, ми новобаварці.
Це кольори нашої перемоги.
Ми вільні. Ми незламні.
Ми непереможні.
Це символ незламної країни.
Це єдність, честь та гідність.
Новобаварський район вітає усіх харків'ян зі святом Державного прапора України.
Нема рівнім козакам, що йдуть за свободу.